Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про славнозвісні американські «Хаймарси». За понад два роки широкомасштабної війни в Україні за допомогою цієї зброї Збройні сили України знищили десятки ворожих об'єктів у тилу противника. Якими є можливості цих ракетних систем та як вони вплинули на перебіг бойових дій в Україні? Відповіді на ці та інші питання ви дізнаєтеся у нашій програмі. М сто сорок два «HIMARS» – це високомобільна реактивна система залпового вогню, призначена для ураження районів зосередження артилерійських систем, засобів П П О і вогневої підтримки. HIMARS розшифровується як високомобільна артилерійська система. Високу мобільність їй дає колісна база. Розробкою цієї системи займалися в американській компанії Lockheed Martin на початку двохтисячних років. Варто зазначити, що HIMARS є наступником реактивної системи залпового вогню М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес, яка була створена у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. У свою чергу HIMARS розроблявся у другій половині дев'яностих, а на озброєння почав надходити дві тисячі другого року. Завдяки колесам пересування Хаймарса відбувається набагато швидше у порівнянні з гусеничною двісті сімдесятою Ем Ел Ер Ес, яка розроблена на базі Б М П Бредлі. За даними компанії Lockheed Martin, Хаймарси можуть працювати у будь-якій місцевості, у будь-яку погоду і з будь-якої позиції. Сучасні системи наведення на ціль, швидкість використання в бою і маневреність поставили цю ер ес зе ве на перше місце серед таких пускових установок у США і зробили її однією з найпотужніших у всьому світі.
Станом на сьогодні було виготовлено близько п'ятисот сорока систем М сто сорок два. Наразі, за відомими даними, HIMARS закуплена на озброєння до семи країн. Найбільше їх в армії США – понад чотириста штук. Також він є в Канаді, Сінгапурі, ОАЕ, Румунії, Польщі, Йорданії та з недавніх пір і в Україні. Окрім вже перелічених країн, даний ракетно-тактичний комплекс також знаходиться на озброєнні Туреччини, Бахрейна, Фінляндії, Греції, Південної Кореї та Естонії. Ця зброя добре зарекомендувала себе на війні в Іраку, Сирії, а з дві тисячі двадцять другого року ефективно показує себе в Україні. М сто сорок два HIMARS – високомобільна реактивна система залпового вогню. Маса шістнадцять і дві тонни. Основне озброєння – шість ракет Джі ем ел ер ес або одна ракета «Атакамс». Калібр двісті двадцять сім міліметрів. Темп вогню вісімнадцять пострілів за хвилину. Максимальна дальність вогню від двох до трьохсот кілометрів. Екіпаж – три особи. Максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Запас ходу чотириста вісімдесят кілометрів. М сто сорок два HIMARS був створений на базі триколісного шасі, яке дозволяє йому швидко пересуватися там, де є асфальтовані дороги. Це обмежує можливість діяти по бездоріжжю, але в нинішній війні, наприклад, на території України, доріг та цілей для цих систем вистачає. Якщо порівнювати його з М двісті сімдесят, то треба сказати, що завдяки потужнішій гусеничній базі старіші М двісті сімдесят можуть нести більший пакет ракет – не шість, а дванадцять. Фактично, HIMARS – це легша версія старішої гусеничної пускової установки, яка може швидше розгортатися і використовує ті самі ракети. І оскільки ця система мобільна, вона може швидко стріляти та їхати з місця пусків, що робить її дуже живучою в епоху коротких проміжків часу між виявленням і знищенням цілі. Вона може запускати одразу шість реактивних снарядів або одну оперативну тактичну балістичну ракету «Атакамс». Дана система може бути транспортована лише на літаку С сто тридцять.
Для обслуговування цієї системи потрібно всього троє людей – командир, водій та стрілець. Важить вона майже шістнадцять з половиною тонн. Запас ходу складає чотириста вісімдесят кілометрів. І при цьому вона може розвивати швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Дальність стрільби від сімдесяти до трьохсот кілометрів. Але найчастіше HIMARS використовують для залпового вогню на відстань до вісімдесяти кілометрів. Це шість ракет, які вилітають до хвилини часу. Однак на озброєнні є ще ракети «Атакамс». Це снаряд, що вилітає на триста кілометрів. Головна фішка «HIMARS» у їхній точності. Завдяки цифровим системам управління вогню наведення на ціль займає менше як хвилину. А завдяки тому, що супутникова навігація ракет працює відмінно і безперебійно, снаряди ляжуть точно в ціль. Військові можуть не боятися, що через населені пункти чи забудови ракета спрацює нештатно. Реальне відхилення від цілі менше одного метра. Тобто, коли снаряд вилетів, він гарантовано вразить свою ціль. HIMARS розгортається менше, ніж за хвилину. За шістдесят секунд випускає весь свій боєкомплект і так само швидко покидає позицію. За цей час ворог не встигне ні навестися, ні тим паче відпрацювати. Маневреність і мобільність відіграють ключову роль. Крім того, ер ес зе ве «HIMARS» часто порівнюють з російськими аналогами. На сьогоднішній день основним його російським аналогом є ер ес зе ве «Смерч». Однак американська бойова машина може використовуватися не тільки як реактивна система залпового вогню, але й як оперативно-тактичний ракетний комплекс.
Також одразу впадає в очі час перезаряджання. Американські комплекси використовують ракетні модулі, заряджені шістьма ракетами джі ем ел ер ес одного типу або однією ракетою «Атакамс». Вантажівки доставляють модулі до заздалегідь призначених пунктів. Д М двісті сімдесят або М сто сорок два перезаряджають свої використані модулі на нові всього-навсього за п'ять хвилин завдяки вбудованим кранам. Для порівняння, для перезарядки урагану потрібно п'ять військовослужбовців та більше двадцяти хвилин часу, а для перезаряджання смерча взагалі понад сорок хвилин. Тобто розрахунок ер ес зе ве радянського зразка може зробити один залп на годину, тоді як розрахунок американської установки п'ять чи навіть шість. Крім того, екіпажу М сто сорок два навіть не потрібно виходити з автомобіля, щоб перезарядити свою установку. Єдина небезпека для них – ударні дрони, перш за все дрони камікадзе. Тому ці ер ес зе ве конче потребують прикриття засобами пе пе о. Інша серйозна відмінність – точність стрільби. Так, залп смерча із дванадцяти ракет має кругове імовірне відхилення у сто сімдесят метрів. Це означає, що лише половина ракет влучають у коло радіусом сто сімдесят метрів, у центрі якого розташована обрана ціль. Тоді як у американських ракет джі ел ем ер ес цей показник становить лише п'ять метрів. Як бачимо, американські комплекси швидше перезаряджаються, швидше стріляють і значно точніші, ніж російські ракетні установки. Крім того, часто стверджується, що дальність стрільби «HIMARS» складає триста кілометрів. Але це досягається за рахунок використання оперативно-тактичної ракети «Атакамс», завдяки якій «HIMARS» перетворюється на певний аналог російського О Т Р К «Іскандер». Якщо говорити про вартість, то ер ес зе ве «HIMARS» за світовими розцінками на озброєння вважається не такою й високою. Його ціна становить приблизно п'ять і шість мільйонів доларів.
Вперше бойову ефективність М сто сорок два показав у дві тисячі десятому році під час однієї з операцій в Афганістані. Тоді було зроблено два пуски ракет, які відхилились від необхідної траєкторії, внаслідок чого жертвами опинилися мирні жителі. Під час розслідування експлуатацію систем HIMARS було призупинено, після чого проблеми з ер ес зе ве було вирішено. І вже починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року М сто сорок два HIMARS застосовували у бойових діях Іраку. Цього разу було виконано кілька сотень успішних пусків ракет різних типів по різних об'єктах противника. А вже у дві тисячі вісімнадцятому році систему застосували проти батальйонної групи сирійських військ. З дві тисячі двадцять другого року американські «Хаймарси» беруть активну участь у російсько-українській війні. Цю ер ес зе ве застосовують для ураження важкої броньованої техніки, систем пе пе о, ворожих укріплень та знищення живої сили ворога. В українських реаліях найчастіше «Хаймарси» б'ють по російських складах із боєприпасами. Дальність снарядів «HIMARS» дозволяє Збройним силам України стріляти аж на вісімдесят кілометрів. Це дає змогу високоточними снарядами бити по стратегічних військових цілях противника. Удари завдавали і по штабах та пунктах управління ворога. Під удар «HIMARS» потрапляли казарми з особовим складом, а також будівлі, де росіяни ховали та ремонтували свою пошкоджену військову техніку.
Вечер сегодня в десять часов вечера по нам прилетели, ну вот что осталось от нашего места расположения.
Ще із дві тисячі чотирнадцятого року російські окупанти створювали десятки складів та сховищ боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів на тимчасово окупованих територіях Донбасу. З появою в Україні «HIMARS» більшість російських складів боєприпасів, пункти постачання та логістичні мережі потрапили у радіус дії цих та інших високоточних систем. Українські екіпажі працюють переважно вночі, щоб мінімізувати можливість виявлення російськими розвідувальними безпілотниками. Підбиваючи підсумки, треба сказати, що українські удари з «Хаймарса» та М двісті сімдесят значно ускладнили спроможності росіян у постачанні своїх окупаційних військ як на сході, так і на півдні.
Загарбники були змушені переносити свої склади і логістичні центри на відстань понад сотню кілометрів від лінії фронту, щоб вони не потрапляли під удар української високоточної зброї, яку передали США та інші європейські союзники.